Візьми себе в руки і дихай. Влаштуй свій пропелер на старт. Пиздець підкрадається тихо, і це вже, здається, не жарт. Пиздець уже майже повсюди. Усе у пророцтвах зійшлось. Хто зна, що далі тут буде. Не знати, чи буде хоч щось. Візьми себе в руки близько до серця. За душу візьми, заживе. Хай тіло, спокушене смертю, отямиться і оживе. Не бути крутіше, ніж бути. Проте вибираєш не ти. І йдеш очевидним маршрутом у пастку із пустоти. Не бути чесніше, ніж бути. Це твій повсякденний мотив. Та бути по-своєму круто. Якщо без потреби і мети, якщо поміж сміхом і лихом, вже зовсім відбившись від рук, знайдеш із безвиході вихід. Рух опануєш, як гру, таку многолику, безлику, що байдуже. Ти чи не ти? Не парся, розслабся. Іди. Іди. І пливи. І лети!